Я ваш чудовий продукт не купую. Я купую вашу компанію, вашу технологію та ваш талант. Інновації – це те, що відрізняє лідера від наслідувача. Якщо ви працюєте на когось, то будь-який день може бути вашим останнім. Але коли ви працюєте на себе, кожен день – це можливість щось зробити гарно. Я думаю, що дизайн – це та частка, за яку людина сприймає технологію. Ми створюємо інструменти для людей, які змінюють світ. Якщо ви робите щось, що вам дійсно подобається, вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Якщо ви хочете, щоб щось було зроблено правильно, зробіть це самі. Якщо ви знаєте, що щось чудове наступає, тоді варто ризикувати, інакше життя стає нудним. Найкращий спосіб пророкувати майбутнє – це його винаходити. Інновація – це здатність бачити зміни як можливості, а не як загрози. Кращі ідеї найчастіше приходять в голову тих, хто працює самотужки. Якщо ви зробите щось чудове, то навіть люди, які звикли критикувати, поважатимуть вас. Не переставайте шукати, поки не знайдете те, що вас цікавить. Не зупиняйтеся на поверхні, копайте глибше. Не можна стати успішним, працюючи над низькопріоритетними завданнями. Ваш час обмежений, не витрачайте його, живучи чужим життям. Якщо ви робите те, що вам подобається, ви знайдете людей, які поділяють ваші інтереси. Якщо ви хочете бути успішним, потрібно любити те, що ви робите. Якщо ви не знаєте, чим займатися у житті, то спробуйте знайти своє покликання. Якщо ви не робите помилок, ви не пробуєте нічого нового. Нехай ваша робота стане не просто роботою, але і мистецтвом. Найбільша нагорода – це бути в основі творення чогось великого. Кожен, хто змінює світ, починає з однієї людини.
Інтуїція – це дуже цінний дар, який допомагає зробити правильний вибір. Успіх – це не те, що ви маєте, а те, ким ви стаєте. Інновація полягає не в тому, що ви просто робите щось нове, а в тому, що ви робите щось нове, що змінює світ. Якщо ви не можете зробити чогось на сто відсотків, не робіть цього взагалі. Ви можете змінювати світ, працюючи над своїм власним маленьким куточком світу. Якщо ви хочете стати успішним, ви повинні знати, чого ви хочете досягти. Найбільшою помилкою є не те, що ви робите, а те, що ви не робите. Успішні люди не чекають на можливості, вони створюють їх самі. Найкращий спосіб передбачати майбутнє – винагородженням створювати його самому. Якщо ви хочете стати великим, працюйте над чимось великим. Якщо ви не вірите у свої здібності, то ніхто інший не повірить. Успіх полягає не в тому, що ви маєте, а в тому, що ви дієте. Ваша робота повинна мати сенс і задовольняти вас духовно. Успіх – це досягнення того, що ви хотіли досягти, і здатність впевнитися в тому, що ви цього досягли. Життя – це найкращий вчитель, а проблеми – його курси. Ваша робота буде заповнювати значну частину вашого життя, і єдиний спосіб справитися з нею – любити те, що ви робите. Краще прикласти більше зусиль до вибору правильного напрямку, ніж до забезпечення успіху на цьому напрямку. Найбільша помилка – думати, що у вас достатньо часу. Ваші можливості досягти успіху обмежені лише вашою уявою. Життя складається зі змін, а зміна – це можливість досягати нового. Ніколи не зупиняйтеся в своєму розвитку. Найкращий спосіб зробити щось – почати з того, що потрібно зробити прямо зараз. Краще робити щось, ніж не робити нічого. Успіх – це досягнення мети, а не стан, в якому ви знаходитесь.